Вітаю вас! В ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» і я її ведуча Ірина Воловець. п'ятнадцятого червня відзначають День святого Никифора. В народі погоду прогнозують за сонцем. Якщо до вечора воно не сяде у хмари, то наступний день буде погожий. Якщо ж сяде, то варто чекати негоди. Якою ж погода буде п'ятнадцятого червня у Тернополі та області, дивіться далі.
На Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, подекуди град. Температура повітря вночі вісім тринадцять градусів, вдень шістнадцять двадцять два градусів тепла.
По місту прогнозують мінливу хмарність, грози, вдень град. Температура повітря вночі дев'ять одинадцять градусів, вдень сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла.
п'ятнадцятого червня іменини відзначають Дмитро, Іван, Костянтин та Софія. Іменинників вітаємо з Днем Ангела, усіх благ та щастя їм. А вам, глядачів, справжнього недільного настрою, який не залежить від погоди. До зустрічі!